Булінг. Мабуть, немає в сучасному світі людини, яка б ніколи у своєму житті не чула цього слова. На жаль, наразі це поняття стало звичним для оточуючих. Все частіше в новинах розповідають про нові випадки булінгу, а стрічки соцмереж та інтернет-сайтів рясніють заголовками, а інколи навіть і відеодоказами цього явища. Хоча булінг не має вікових обмежень, найчастіше від нього потерпають підлітки та навіть діти. Дуже страшно думати, що буде з тими людьми, які не просто були ініціаторами булінгу, але й просували це як звичайну розвагу. На жаль, такі дії можуть бути вчинені як від однолітків, так і навіть від родичів. І згодом через це у дітей з'являються великі проблеми та психологічні травми. Але чому ж так трапляється, що булінг стає своєрідною моделлю поведінки для певних осіб? Мені здається, що причин для виникнення цього явища чимало, але найпоширеніша – це наслідування дій дорослих. Недарма кажуть, що діти – це відображення своїх батьків. Вони можуть просто копіювати їх поведінку, переносити дії та вчинки, які бачили вдома, на своїх однолітків. Також деякі люди, заздрячи перемогам та здобуткам інших, здобувають авторитет в суспільстві саме тим, що ображають, щоб показати свою уявну перевагу. Однак я вважаю, що таким чином людина показує свою слабкість. Зрозуміло, що йдеться не про фізичну, а про духовну слабкість. Образник сам боїться того, щоб стати жертвою цькування, тому й ображає інших. Теж дуже страшним і важливим фактором є те, що на булінг інколи ніякої уваги не звертають дорослі. Тому у дитини, яка піддалась проявам насилля і не отримала жодної психологічної допомоги, зникає будь-яка довіра до оточуючих. Вона буде сподіватися тільки на себе, їй буде дуже складно у майбутньому відкритися і довіритися будь-кому. Дуже сподіваюсь, що до дітей, підлітків і навіть дорослих, які теж іноді перебувають під впливом аб'юзу та булінгу, будуть ставитися не просто як до іграшок, а як до людей. Адже всі люди різні, але всі вони однакові в тому, що потребують любові, спілкування та поваги. Приниження, глузування, образи діють на душу людини, як тріскучий мороз на ніжні квіти. Тому ні в якому разі не можна закривати очі на булінг, потрібно зі свого боку робити все, щоб кожна людина відчувала себе комфортно і затишно.